Привіт-привіт всім, дорогі козироги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на березень 2025 року. Березень максимально насичений у нас подіями. Я думаю, багато хто з вас уже чув про це. Зараз я вам все розкажу, все по порядку, що за чим і як треба діяти. Перше, що хочу сказати, це я хочу оголосити, що у мене у березні день народження, 14 числа, і я у своєму інстаграмі буду розігрувати свої послуги для вас, для моїх підписників. Якщо ви хочете прийняти участь, то підписуйтеся на мій інстаграм, підписуйтеся вже, тому що от на днях я випущу пост, так, в якому буду розказувати, що взагалі розігрується, які правила будуть розіграшу. Тому я вас в інстаграмі чекаю. І також всі ті, хто хоче звернутися за допомогою або за консультаціями, або просто за якоюсь порадою, пишіть мені або на мій інстаграм, або на мою почту, також буде в описі до відео лінк на мою почту. Для тих, хто інстаграмом не користується, можете мені листи писати, я також на них відповідаю. Дуже, до речі, люблю листи писати. Так, ну а тепер давайте поїхали по порядку. Наш березень місяць. Всі готові? Значить, сьогодні у нас 28 лютого, я пишу це відео 28 лютого, у нас новолуння і парад планет. Відео, до речі, вже є на каналі, обов'язково його подивіться, попереднє відео виходили. Значить, у нас планети всі збираються у знаці зодіаку Риби. І риби – це про творчість, риби – це про духовний розвиток, риби – це найтакий містичніший знак зодіаку, вони в себе ввібрали всі інші знаки. І тут, коли у нас стільки планет в цьому знаці, так, вони ніби як ворота відкривають нам можливість увійти у цей березень, у трансформаційний, і змінювати дуже сильно тут наше життя. Тому що це в нас буде новолуння, це не просто парад планет ми зібралися, це ще й новолуння буде там в тому знаці. І взагалі три найважливіші знаки, які вам треба подивитися в своїй особистій натальній карті, яку абсолютно безкоштовно можна розрахувати в інтернеті, і заодно дізнаєтеся, який ваш асцендент і де у вас місяць в якому знаці, тому що всі розклади ми дивимося на три ці основні знаки. Дивіться, де у вашій натальній карті знаходиться знак зодіаку Риби, Діва і Овен. Тому що там в тих сферах якраз і буде сконцентрована вся енергія, там і будуть у вас зміни. І у нас декілька ретропланет в цьому місяці, вони будуть впливати також на ці знаки. І от, це новолуння, воно дає нам ростущу енергію. І вона, по суті, мала би бути ростуща до 14 числа, до повного місяця, до затемнення. Але вона буде довше діяти, тому що саме це скупчення планет, воно дає оцей такий ефект більшості, так, воно ніби поглинає в себе якісь негативні аспекти. Тому тут зараз у березні буде дуже багато змін. Змін саме, коли ми будемо передивлятися своє минуле, ми будемо ніби аналізувати, що ми зробили правильно, що неправильно, що треба десь підробити.
замінити, можливо, якимось чином. І ми будемо починати, нам буде хотітися щось нове почати. Але обережно, тому що у нас 1 числа Венера розвертається в ретро-рух. Венера рідко буває ретроградна, але коли вона ретроградна, вона півтора місяця ретроградна. І вона ретро у нас у Овні, вона розвертається в Овні і повертається в Риби. І ще й Венера туди заходить в Риби. От. І Венера – це планета краси, жіночності, грошей, то все, що дорого, багато, а ви то любите, козироги. І треба бути обережними з уколами красоти, взагалі їх не робити. <laughs> Я б їх взагалі не робила, тому що оці всі якісь уколи або якісь, можливо, операції, якщо ви перший раз їх робите, вам не сподобається результат. Тому що по ретро-Венері вона ніби закриває очі, вона ніби не бачить. Оце все, що нове, вона не бачить. Але колишні, якщо повертається по ретро-Венері, або колишні партнери, колишні ситуації, взагалі якісь ідеї колишні, колишній стиль у вас може повертатися. Так, може, ви колись там хотіли працювати десь в моді, і зараз ви до цього повертаєтеся, до цієї ідеї, чи ви там шити починаєте по Венері, чи ви там солодощами займаєтеся, чи якимось шампанським дорогим. От це все про Венеру. Венера – це про насолоду. І ми тут повертаємо собі свою якусь там колишню насолоду. І якщо ви там якоюсь людиною насолоджувалися, от зараз вона у вас в житті з'явиться. Але ретро-Венера, вона, знаєте, вона дає можливість примиритися, і вона дає можливість поговорити, вияснити ситуацію з колишніми. Нових шлюбів, нових партнерів ми в своє життя не приваблюємо, тому що ретро-Венера, коли приходить якась людина, вона вам може лапши на уші навішати, а потім, коли Венера розвернеться в прямий рух, вам не сподобається те, що ви почуєте, вам не сподобається те, що ви ну, правду якусь дізнаєтеся, а ви дізнаєтеся правду. Повірте мені, <laughs> я пройшла цей досвід, я знаю, про що я говорю. От, і оця ретро-Венера, вона буде ретроградна до 12 квітня. От до 12 квітня ми перероблюємо, ми якось перезавантажуємо себе, але не починаємо і не ризикуємо нічого нового, так, ні в які нові відносини вступати, тому що особливо відносини між чоловіком і жінкою, тому що Венера покровительствує. І якщо у вас там весілля, так, то його теж краще перенести, або в ретро-Венеру. Ну, я думаю, коли весілля організовують, то організовують завчасно. Якщо ви дивитеся прогнози Таро, то я думаю, ви би подивилися собі гороскоп, там, коли ретро-Венера, і не організували би собі весілля на ці дати. Тому що тут там потім може бути розлучення, але так як у нас тут іще ці всі затемнення, то розлучення може пройти дуже тяжко. Вам от коли затемнення, це печатку кладе просто. І все, що ви, якщо ви з колишніми будете тут миритися, ви від нього вже навряд ли підете, тут вже буде щось дуже серйозне. Так, Тим паче у нас там Сатурн, він буде в травні місяці ще переходити також в Овен, і ці всі енергії вони будуть задіяти. А далі 14 числа у нас затемнення в Діві. От тут треба проконтролювати, де у вас Діва в натальній карті. І це затемнення, воно, це нова ось, так, і Діви будуть впливати, це затемнення на всіх, воно буде впливати. На слідуючий день у нас ретро Меркурій розвертається, а ретро Меркурій, це вже Венера ретроградна і ретро Меркурій зверху. І затемнення, коридор затемнень почалися. Такі, знаєте, у нас американські гірки, з яких ніхто не злізе. Ніхто не злізе, всі будуть в них участвувати. От. І Меркурій, коли ретроградний, це планета комунікації, планета домовленостей, він в рибках буде розвертатися, іти в ретро-рух. Він всього лише на 3 тижні ретро, до 7 квітня, але до Меркурія ретро ми звикли. Він часто, він 3 рази в році він у нас ретроградний, так що тут норм, тут переробляємо, ремонтуємо, може щось перезамовляємо, знову ж таки, нічого нового не робимо, тому що не сподобається вам потім результат, треба буде або дешевше ви знайдете, або щось перезамовляти, повертати. Коротше, не надо воно вам. От. Ви, козироги, більш практичні люди, тому я вам говорю, що не треба туди лізти. От. А от все, що проремонтувати, оце все ви можете. Ремонтувати навіть відносини тут свої можна. І тим паче це коридор затемнень. От тут якраз карма така підніметься і підніметься ситуації, які ви, можливо, не знали, чи не знали, як їх вирішити. І тут нарешті якісь таємниці у вас відкриються. І з 14 по 29 коридор затемнень. На це я зніму окреме відео. І, до речі, до 28 числа на сьогодні відео також на каналі є. Хто новенький, обов'язково подивіться собі розклад, тому що я там вже читала коментарі, багато у кого що позбувалося. От, і коридор затемнень, значить що, кармічний період, ми наблюдаємо карму, ми її приймаємо, не кіпішуємо, якщо щось не так. І не потрібно приймати якісь важливі рішення, в яких ви не впевнені, тому що тут ви маєте бути впевнені просто на мільйон процентів. Тоді печатки поставляться просто одна на іншу, і ситуацію вже повернути назад не можна буде. Тож, якщо ви когось викидаєте зі свого життя, або ви щось вирішуєте, закінчуєте, тут конкретно у вас так це буде стоп, <laughs> максимальний просто стоп, і назад повернення немає. 29 числа затемнення у Овні. І знову ж таки у нас Овен програється. Це сонячне затемнення, тут енергія вже буде знову рости, і вона буде знову діяти, давати нам можливості. Це останнє затемнення в Овні, причому, так, у нас півтора року йшли затемнення по Овну. І у тому знаці, так, у тому домі, верніше, де у вас Овен, от ви півтора року щось проробляли, і зараз ви останню точку на це поставите. Просто зараз ви зрозумієте, що саме, до чого саме ви прийшли, так, яке саме рішення ви тут прийняли. І У нас розвертається, не розвертається, а переходить Нептун також у нас переходить у Овен. І Нептун у нас був 15 років у знаці зодіаку Риби, і він покровительствує рибками. І коли Нептун у рибах, він от дає оцей такий рибичий вайб, так, і зараз, коли він переходить, ця планета велика і тяжка, і вона впливає на великі маси людей, коли він переходить, міняє знак, всі його відчують. І зараз у всіх, от якраз таки у цьому овні знака, так, у вас ніби спадуть шори, у вас спадуть якісь перепони, які були, тому що це вода, вона розтікається. Але тут також треба інтуїцію свою включати, дуже багато творчих поривів, багато у кого буде, ви, можливо, захочете займатися або якимись рідинами, або там козироги чим алкоголем, парфумами дорогими займаються. От, і тут у вас буде таке бажання, у вас буде там енергія. От якраз Овен знак Овна буде давати енергію. Так, Нептун буде туди входити і казати, так, тепер ми цю енергію беремо і в творчість засовуємо. Або в духовний розвиток. Отут козироги, може хтось навчиться медитувати. Козирогам дуже тяжко в це залізти, в цю всю історію з розвитком, з духовним. Я вас розумію, ви, блін, камінь символізуєте, ну, про який ми тут духовний розвиток говоримо, але у вас зараз якраз таки може статися ця зміна, може статися ця така трансформація у житті. Тому я вам бажаю <laughs> просто найкращого, найкращих енергій, дорогі козироги. Обов'язково просто пливіть за течією, приймайте всі події цього місяця, не бійтеся їх, так, і приймайте свою карму взагалі, так, приймайте те, що з вами стається, і зміни, оці такі важливі зміни, тому що перейшли у нас кармічні вузли на ось Риба і Діва, і зараз конкретно у всіх будуть мінятися взагалі якісь образи і мислення, якийсь зв'язок, який пов'язує їх так, з духовним розвитком якимось. Тому давайте вже нарешті будемо тут розвиватися. Хтось в якесь навчання, може, навіть піде. Так що так, давайте тепер далі ми дивимося карти. Три колоди Таро на сьогодні, оракул і ще один додатковий оракул, який ви собі самі будете трактувати, дорогі козироги, так, я вам тільки назву скажу карти. І пам'ятаємо, дивимося всі розклади на три основні знаки: на сонце, асцендент і місяць. Хто не підписаний, хто новий на каналі, я вас запрошую обов'язково зараз підписатися на канал, ставте ваші лайки, пишіть коментарі, дзвіночок собі поставте, щоб не пропустити наступні відео. Коментарі вас прошу писати від семи слів, будь ласка, дорогі козироги, ви <laughs> точно виконуєте цю просьбу, тому що алгоритми Ютубу таким чином працюють, що для того, щоб розвивався канал швидше, так, коментарі мають бути від семи слів, є правила, так, будемо йти по правилам, значить. Ну і що, давайте дивитися. Так, зараз.
Поїхали, дорогі козероги. Карта для козерогів на березень 2025 року. Так. Перемога! Подивіться, просто шестірка жезлів і на дні колоди двійка кубків. Дорогі козероги, у вас буде якась перемога, вам не потрібно боятися взагалі показувати себе в цьому місяці. Ви досягнете дуже великих вершин. Взагалі всі якісь починання або якісь ідеї, які вам будуть приходити, якісь домовленості з кимось, у вас будуть програватися дуже позитивно для вас. Але треба пам'ятати і розуміти, що для того, щоб дійти до цієї перемоги, для того, щоб ви вийшли на сцену, ви над собою дуже багато попрацювали. Ви багато пройшли якихось моментів, якихось битв, кризисів, так, для того, щоб зараз брати от ці всі оплески, так, їх потрібно приймати. Якщо вас хтось хвалить, приймайте це, не бійтеся цього всього. Ви подивіться просто, яка прекрасна карта, так, ви отримуєте свою енергію, свій вогонь і свої лаври тут. Клас. Далі. І, до речі, з двійкою кубків це може бути якраз така якась домовленість з кимось. Якщо ви дуже довго до цього йшли, довго обдумовували чи довго починали, то зараз ви у березні місяці можете нарешті себе показати і себе проявити. Так, ви ніби над собою працювали, вчилися чомусь, і зараз ви це покажете всьому світу. І ще карта для козерогів. О, карта місяць. Місяць – це якісь таємниці, це у нас, <laughs> так, це може бути повнолуння, це затемнення, 14 числа у вас може статися щось дуже важливе, так, і це затемнення може вас змінити. Також це взагалі карта мами, тут відносини з мамою можуть якимось чином покращитися, чи будуть взагалі якісь просто важливі моменти. Ви можете завагітніти нарешті, так, якщо ви довго чекали, це карта циклів, всіх циклів, які проходять, так, і тут можуть закінчуватися у когось якісь цикли, у когось починатися. Це сон. Сон взагалі має бути у вас, знаєте, дуже чуттєвий в цей період, у березні місяці. Записуйте тут свої сни. Еміграція також сюди йде. Це все, що далеко по місяцю. Це взагалі це настільки... От це якраз карта, яка рибки символізує, і настільки вона глибока, так, ви навіть це може бути дійсно якесь заглиблення у щось, у якісь емоції ваші ви поглинете, і ви ніби відчуєте себе, ви відчуєте, знаєте, от це приємне якесь таке у вас буде всередині лікування, да, що ви перемогли, що ви дійшли до своєї цілі.
І це може бути, от, знову ж таки, якийсь туман. Нічне світило, все-таки погано щось видно, тому інтуїцію тут треба включати, так? Не якісь факти, не якісь, скажімо, слова, не словам довіряти, а довіряти своїй інтуїції, дорогі козороги. Так, і ще карта для козорогів. Так, уміреність, і ще один старший аркан у вас виходить. Карта говорить про те, що не спішіть, щось має бути і йти своїм чередом, повільніше, ніж вам би, можливо, цього хотілося. Треба буде від чогось тут навіть відмовлятися. Для того, щоб отримати, дійти до своєї цілі, так, треба вибирати і зцілювати себе. Це карта янголів. І ви тут, до речі, можете звертатися до своїх янголів, просіть їх прямо про допомогу. Якщо вам щось незрозуміло, ви кажіть, ангели, вони взагалі біля нас знаходяться, так? Але вони не мають права просто так залізти і вивести вас в найкращу точку вашого життя, тому що тоді це втілення, воно би було безсенсовне. Так от, тут ви можете їх просити, ви можете з ними говорити, ви можете давати їм дозвіл, так прям конкретно кажіть, що ви даєте дозвіл, щоб то сталося, щоб ситуація прояснилася, щоб ви зрозуміли, так, куди вам треба рухатися. Це у нас іде якісь детокс-програми, або це якісь друзі можуть вам допомагати вас зцілювати тут. І не спішіть. От по уміреності треба якось умірити свої таланти, умірити якісь свої хотілки, так, і рухатися поступово. Саме тут іще у нас ця карта місяць, так, яка говорить, яка показує. Подивіться, до речі, і тут у нас місяць, так, іде і сонце, і місяць, і тут у нас місяць. У вас енергія місяця, енергія цієї інтуїції, цієї містики якоїсь, може магія тут навіть якась у вас буде програватися. Багато хто може там або зайнятися нею, або жінок ще тут по місяцю ще жінки дуже важливі взагалі у вашому житті, вони будуть нести вам важливу інформацію. І ці енергії, вони між собою переплітаються. От вам конкретно треба увійти в стан рибки, так? Вийти зі стану камня. Так, далі. Карта для козирогів на березень 2025 року. Так. Карта Шут. Блазень, новий етап, ризик, подивіться, це якийсь початок, може переїзд, може якісь нові партнери, іноземці, які для вас дивні, яких може нетрадиційна орієнтація навіть бути, якісь друзі нові круті, це можуть бути просто якісь новини, це вагітність, знову ж таки, може бути неочікувана для вас, і тоді вам тут потрібно себе буде берегти і відмовлятися, наприклад, від якогось алкоголю, там, сигарет, так, ви будете думати, відмовлятися від чогось у користь чогось іншого. По шуту, значить, що у нас тут? Нові етапи, це ризик, це така трішки може бути у вас інфантильність, коли ви ніби не будете прив'язуватися ні до чого. Це у нас уранічна карта, і це вам така трішки дуже велика протилежність. Тому що по шуту тут ми ніби не прив'язуємося до правил, ми їх нарушаємо і не боїмося їх нарушити. Тому, дорогі козероги, от тут так можете діяти, ви навіть не відчуєте цього ризику, ви навіть не відчуєте, тому що у вас тут є якийсь захист, так, навколо вас, і ви рухаєтеся вперед, ви рухаєтеся далі. Так, і ще карта для козерогів. Карта сила. Дивіться, скільки у вас старших арканів, на минуточку, да? Козероги, це дійсно для вас важливий місяць. Сила говорить про те, що ви сильніші, ніж ви думаєте, взагалі тут нічого не бійтеся, абсолютно нічого не бійтеся. Дивіться, ви цього бика просто на ходу, ви його стримуєте, ви проявите свою силу, ви покажете свою силу. Єдине, у Всесвіта не треба просити, щоб Всесвіт вам показав, наскільки ви сильні, тому що підете через стрес і будете проявляти свою силу і розуміти, що ви сильні через стрес. Завжди додавайте через любов, через задоволення, через комфорт, щоб все проявилося во благо вам, во благо іншим. Всесвіт вас чує, і він от так от просто моментально працює. У мене, я вже просто себе привчила до цього всього, я щось говорю, так, додаю, і одразу, зразу ви це бачите, ваш мозок починає улавлювати навіть ці моменти. Карта сила, так, ми не включаємо агресію, ми не включаємо якийсь такий, коли ви на когось так насідаєте. Ви через любов, через харизму, через так, свій внутрішній оцей стержень, ви показуєте себе, ви показуєте свою силу і навіть комусь тут іншому можете допомагати. Це може бути навіть якісь пристрасні нові відносини з якимось іноземцем, так, або людьми, які різниця у віці може бути. По шуту це дуже велика різниця у віці або в інтересах тут між людьми. Так, і ще карта для козерогів. Так. Карта мир. П'ятий старший аркан. Ну, как би, нічого собі, да? Нормально ми йдемо, дорогі козероги. Мир. <laughs> Причому, подивіться, як круто, просто це так круто. Це у нас нульовий старший аркан, початок шляху. Ми взагалі живемо, проживаємо своє життя по 22 енергіях, цикл, так, у нас іде. Карта шут, ми заходимо так кудись, ми показуємо свою силу і ми виходимо, закінчуємо все. Мир – це у нас про завершення, це про перехід на новий цикл. Ви дуже швидко тут зможете перейти на новий цикл, ви дуже швидко зможете проявитися, розширити свої кордони, тому що у карти світ немає кордонів, це кудись якась поїздка далеко може бути, це Так, якісь у вас зміни взагалі у вашому баченні. Це люди, які будуть приходити, і вони будуть розширювати вас як особистість взагалі. Так, це робота на цілий світ. Це коли ви говорите на цілий світ, і у вас виходить це. Так, це може у вас якесь навчання відкривається, або ви йдете на якесь навчання, ви себе пробуєте в чомусь новому, і ви розумієте, що вам це дуже добре виходить, класно. І все, у вас такі якісь шори, якісь от ці перепони в голові, вони просто спадають. Далі. Так. Карта для козирогів на березень 2025. Так. Вісім жезлів, швидка дуже карта. Це коли дуже багато енергії, це дуже багато якихось задач у вас буде. Потрібно це прописувати. Заведіть собі якийсь щоденничок або робіть план, розписуйте собі день, тому що вам тут, скоріш за все, треба бути у багатьох місцях одночасно і треба багато на що реагувати. Карта вісім жезлів – це також у нас про політ. Це хтось може прилетіти, ви кудись можете полетіти, або якісь дуже швидкі поїздки туди-назад. Місяць взагалі він буде дуже швидко, енергії будуть у вас розвиватися. У вас 5 старших арканів і 2 молодші аркани, які говорять про швидкість, блін, і про перемогу. Клас. І ще карта для козирогів. Так. Карта суд. Почему бы и нет? І ще один старший аркан, ну да, ми вже зрозуміли, про що тут, да? Карта суд – це кармічна карта, і це якраз про затемнення, це якраз про зміни. Тут зміни будуть у роду, так, взагалі у вашому сприйнятті світу. Це може бути чи новий член родини, чи може хтось піти з родини, наприклад. По карті суд – це карма, от приймаємо свою карму, так, це переродження, це завжди якась переоцінка якихось цінностей, це аналіз своєї роботи, аналіз взагалі себе і сприйняття себе по-іншому. Тут люди вас оточувати будуть інші якісь. Коротше, робіть собі зміни самі, тому що якщо ви не захочете мінятися, а вам тут по-любому треба мінятися, шостий старший аркан, ще й кармічний. І причому хороші карти вам випадають. Так? Отут треба якесь розуміння, піднімати якісь по луні оці таємниці, так, по місяцю, що ви собі там ховали, до психолога, наприклад, сходити, може в регресію хтось піде і щось для себе проявить, і це дуже сильно поміняє ваше життя, просто максимально сильно. Ну і остання карта, яка вже вона там буде, та карта для козирогів на березень 25-го.
Королева мечей. Вау. А я думала, старший аркан випаде. Королева мечей – це у нас, значить, знову ж таки, про чіткість прийняття рішення. По гороскопу це у нас жінки близнюки, терези або водолії. І це, знову ж таки, це рішення, вам треба його приймати, або це така людина приходить у ваше життя, ви стаєте у позицію вчителя, чи у вас вчитель якийсь приходить. Це можуть бути якісь лікарі, наставники, люди, у яких дуже багато інформації в голові і яких мало емоцій. От вони настільки зайняті цією інформацією, що вони її мусять доносити, передавати, що їм тяжко, так, тяжко буде емоції свої проявляти. І тут вам, скоріш за все, тут потрібно, особливо під кінець місяця, коли цей суд у вас ще програється. Це, до речі, суд може дійсно бути суд. І це адвокат у вас може бути, який вас буде захищати, який буде, або це якісь зміни, закінчення суда, і ви там щось виграєте, чи ви будете праві тут. Але тут явно буде якась людина, яка буде чи вести вам якісь документи, чи ви будете з документами тут працювати, дорогі козироги. От до цієї жінки, так, до неї прислухайтеся, тому що вона може давати дуже класні, хороші поради, і вона може дуже круто розбиратися у всьому. І чоловікам особливо ви можете прямо зустріти таку жінку. Навіть для любовних відносин, вона просто в неї буде робота якась така серйозна. Так, карта Оракул для козирогів на березень 2025-го. Так, сезонний урожай. Ну, ці всі трансформації, які у вас зараз стаються, не думайте, що вони назавжди з вами залишаться. Тому якщо ви тут хочете, щоб це будуть якісь позитивні події, і ви хочете, щоб вони з вами надовше залишилися, відкладіть тут якісь сімечки з цього сезонного вашого урожаю, так, щось зробіть, якісь продумайте на майбутнє. Якщо це будуть якісь події, от саме зміни, хоча тут позитив у вас буде більше, козороги. А якщо будуть якісь негативні події, також це всього лише час такий, от період, так, надовго це з вами не залишиться. Чи якісь оці ситуації, якщо от у вас йде такий прилив цієї енергії, скористайтеся нею зараз, тому що вона не буде завжди у вас на такому рівні триматися. Так, ну і ще один оракул. І взагалі, от якраз сезонним урожаєм, тут карта вам про що говорить? Про те, що треба їсти цей урожай, коли надходить його час. От ви користуєтеся і використовуєте те, чого час знайшов, от дійшов до вас, так, і може дійсно знайшов, може вас хтось знайшов, і вам треба буде скористуватися цією можливістю, пропозиції якісь тут можуть приходити. Не тягніть довше, так, тому що треба зараз отримати ці вітаміни. Оракул для козирогів на березень 2025 року. Так.
О, цікава карта випала, що нікому вона не випадала. Так, зараз я вам покажу карту, я вам скажу, як вона називається, а ви одразу, що ви побачите, що ви для себе, перша думка, яка у вас в голові з'явиться, ви її одразу включаєте. І ви її розумієте і приймаєте. Так. Подивіться, це у нас серце неба. Карта називається. Серце неба. Серце неба — це що у нас? Це у нас місяць може бути, так? Тут є у нас місяць, до речі, також. Жінка оця, може, це якась ідея до вас прийде. Що для вас означає серце неба? Номер карти 24, до речі, так? Можливо, це сон, може, через сон вам щось буде приходити тут, може, якась інтуїція у вас саме буде включатися, дорогі козероги. От подивіться і для себе вирішіть. Так що так, такі для вас вийшли карти, дорогі козероги. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, чекаю на вас також в інстаграмі на розіграш. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!